Я, знаєте, знаходжу маму на цьому. Я не, я не вчила, до речі, ну, чую, я туди дивлюся.
Як ти зазвичай підходиш до оцінки поточного стану тестових процесів на проекті?
Зокрема, це залежить від е, стану проекту. Тобто, якщо ми розглядаємо різні типажі проектів, наприклад, це може бути стартап або legacy, то в залежності від цього можна оцінити процеси і як краще їх налаштувати. Якщо ми говоримо про стартап, то тут у нас, в принципі, всі карти на руках, і ми можемо робити процеси, ну, ґрунтуючись на своєму досвіді і на своїх побажаннях. Якщо в нас legacy проект, то ми будемо відштовхуватися від уже поточного стану і адаптовуватись під потреби клієнта і під можливості команди.
Які основні метрики ти використовуєш для вимірювання ефективності тестування?
Я б сказала, що метрики – це таке доволі tricky питання. Зазвичай метрики мають працювати, а метрики заради метрик не мають значення. Основну метрику, яку би я радила і використовую на проектах, це метрика кількості багів на продакшені і їх походження. Тому що нам важливо знати, чи це стосується функціоналу, чи це стосується U X багів, чи це стосується нефункціональних, таких як перформанс багів. Від цього залежить наша подальша робота і ті area ї, які нам потрібно заімпрувити, і куди нам треба звернути увагу. Тому одна з метрик – це, власне, баги на продакшені.
Якими критеріями ти керуєшся при виборі інструментів для автоматизації тестування?
Я б виділила декілька критеріїв. Перший – це стак технологій, які застосовуються на проєкті. Тому що зараз і в основному декілька років назад існує такий тренд, що краще обирати технології, які суміжні з проектом. А якщо ми пишемо тести під U I частину, нам краще використовувати, власне, той стек, який є в нашому фронтенд репозиторії. Це можуть бути фреймворки, які базуються на JavaScript або на TypeScript. А якщо ми збираємося писати A P I тести, то краще звернути увагу на той стак, який використовується в бекенд репозиторії. Це може бути Java, або також JavaScript, або Python. Це перший кейс. Другий – краще використовувати технології, які, з якими вам зручно, в яких у вас є досвід та experience. І третій – це, звісно, побажання клієнта.
Як ти визначаєш, які саме підходи до тестування будуть найбільш ефективними для конкретного проекту?
Для початку треба знайти так звані слабкі сторони проекту.
Тобто зробити його аудит і зрозуміти, де в нас найбільша кількість проблем. Це, знову ж таки, може бути функціональна частина, може бути частина по юзабіліті, може бути частина по перформансу, або взагалі наші якісь suggestion для клієнта по типу, давайте, наприклад, ми впровадимо accessibility тестування, тому що ми виходимо на ширший ринок, на таргетову аудиторію, і нам необхідно підвищити наше quality в контексті accessibility. Відповідно, після цього, коли ми визначимо слабкі сторони, ми можемо приходити до клієнта з пропозицією. І, відповідно, можемо зробити презентацію і сказати: дивіться, ось тут у нас слабша сторона, давайте ми визначимо шляхом того, що ми застосували таке-то, таке-то тестування, ми маємо ось такий результат і ось такі пропозиції для того, як це краще пофіксити. Тобто спочатку ми визначаємо слабкі сторони за допомогою певних видів тестувань, а потім приходимо з пропозиціями.
Які стратегії ти використовуєш для успішного впровадження нових інструментів чи методологій в існуючі процеси?
Знову ж таки, в першу чергу треба орієнтуватися на клієнта, тому що кожна нова технологія – це, скажімо так, продаж клієнту тої чи іншої послуги, тому що проект функціонує вже на якихось базових технологіях, на базовому стеку. Якщо ми хочемо щось впроваджувати, нам потрібно розуміти, для чого це нам і чи це необхідно клієнту.
I don't need it. I don't need it. I need it!
Відповідно, якщо клієнт каже «Окей», ми можемо пошукати або вже прийти з готовою технологією, яка підвищить, наприклад, процес розробки, або процес тестування, або і то, і інше. Тому в першу чергу ми орієнтуємося на клієнта, в другу чергу приходимо також з пропозицією.
Чи були у тебе випадки, коли впроваджені зміни не виправдали очікувань? Як ти долала такі ситуації?
Безпосередньо, щоб зміни, скажімо так, не вистрілювали, такого особливо не було. Швидше були проблеми з комунікацією, де потрібно було доносити клієнту, що та чи інша наша пропозиція, вона справді виграшна і вона нам необхідна. От на шляху ведення переговорів е, могли виникати певні труднощі і не завжди вдавалося саме переконати. А, але якщо піти так званим обхідним шляхом, частково робити так, як ми хотіли, частково робити так, як хоче клієнт, і в якійсь точці збалансуватися і показати нашому клієнту, що ось дивіться, ми застосовуємо наше рішення і ми маємо ось такий результат. Тому я би сказала, що як таких, ну, умовних факапів не було, але типу були проблеми з, власне, комунікацією і перемовинами. Але нічого, це є досвід.
Які тренди та нові технології в автоматизації тестування ти вважаєш найперспективнішими і чому?
За перший тренд точно можу сказати. Я думаю, що це, в принципі, популярна історія про ей ай або штучний інтелект, який зараз використовується ще широко на ринку. А так само в автоматизації є певні інструменти, які можна інтегрувати вже існуючі рішення. Так, вони ще, можливо, трошки сируваті, можливо, це такі альфа-бета демо-версії, але все ж варто звернути на них увагу, тому що в якийсь момент ось такі старі інструменти перетворюються на тренд.
Oh my God! Okay, it's happening.
Тому допоки вони ще не заполонили ринок, краще це використовувати і обирати для себе кращі інструменти. А в загальному можу сказати, що чи це стосується автоматизації, чи це стосується просто тестування звичайного такого general testing, варто качати свій skill комунікацій і переговорів, тому що як тільки ви переступаєте поріг від мідла до сіньора і вище, основний ваш інструмент в будь-якому виді тестування – це є ваше вміння вести перемовини і ваші софт-скіли. Тому звертайте увагу на тренди і качайте софт-скіли.
Не справлялась з увагу.